То нас сюди привела, як то кажуть, біда. Нас буде, от ми всі, буквально от всі люди, ми жильці будинку на Новочерчицькій один. Вже неодноразово ми зверталися в обласну адміністрацію, в міську адміністрацію. У нас така проблема. Будинок зданий два роки назад. На даний час будинок до цього часу не опалюється, в квартирах сирість, полетіли обої, діти хворіють. Гарячої води вже два роки немає. За, повністю ми, ми платимо за всі комунальні послуги. Ми платимо за опалення заводу продтоварів, платимо за електроенергію, платимо, от вже буквально нам ввели послуги за воду. І от що я хочу сказати. Будинок зданий, невідомо на яких, на яких підставах і хто його приймав. Немає ні телефонізації, немає ні радіофікації, немає ні телеантени. У нас будинок практично не готовий був до експлуатації. Люди отримали квартири в сирому вигляді. Була, було що зроблено? Єдина штукатурка і цементна стяжка. Всі квартири люди кінчали своїм, своїми силами, своїми коштами, своїми руками.
А безпосередньо, чого ви хочете добитися від міської влади?
Від міської влади ми єдиного хочемо. Хай нас підключать до нормальної котельні і хай нам введуть в ЖЕК, хай нас передадуть в ЖЕК, хай нам дадуть книжку плати, щоб ми знали, що ми платимо за квартиру і маємо те, що мають всі, розумієте?
Необхідності розробки спеціальних режимів роботи в разі втрати генерації в межах тридцяти, п'ятдесяти і шістдесяти відсотків від е, тої, яка працює на сьогодні. Тобто на випадок надзвичайного стану в енергетиці.
А є підстави думати, що енергетика України в критичному стані?
В надзвичайному вона вже є, тому що для того, щоб вона функціонувала, не виконано цілий ряд заходів по накопиченню палива, по приведенню обладнання в належний стан. Тому надзвичайний стан існує. А говорити за критичний стан, для того і розробляються ці заходи, щоб цього не було.
Якщо взяти по питанню роботи нашої промисловості і нашого комунального господарства, то стан постачання електроенергії дуже незадовільний, тому що оті всі виключення, всі лімітування енергії, це давно, в минулі роки, коли все це було, значить, по чиїмось вказівки зроблено комусь доведені якісь плани, тому ліміти тому подібне. Сьогодні ринкова економіка працює, чи намагається працювати. Ніякі не можуть бути умови про ліміти тому подібне. Платиш гроші, отримаєш електроенергію.
Як ви оцінюєте ось таку ситуацію, що зараз відключають, підкреслюю, тих, хто платить за електроенергію, промислові підприємства в першу чергу?
Тоже неправильно. Це, ну, це категорично, це однозначно оцінка негативна, значить, цієї точки зору, що енергетики самі собі підрізають суд, на якому сидять. Якщо підприємство сьогодні зараз заборгувало якусь невеличку суму, але може працювати і, продавши продукцію, повернути гроші за електроенергію, і вони сьогодні виключають його, скажімо, як з-поза договору синтетичної шкіри. Да, воно сьогодні має борг, але сьогодні воно має сировину, має збут завтра. Якщо його сьогодні зупинити, дати електроенергію, то І борг не повернеться той, який минулий був, і не буде створено нової продукції, яка могла бути продана і знову ж таки пішов в оборот і заробітної плати, і оплати за енергоносії. Тобто, до чого я це веду розмову, що оце виключення електроенергії – це комусь в якійсь мірі потрібно прикривати свою бездіяльність і створити такі умови в економіці нашої держави.
Злочинність набуває вираженої корисливо-насильницької спрямованості. Не дивлячись на вжиття певних заходів по попередженню злочинних проявів і правопорушень з боку державних, правоохоронних і громадських організацій, серйозних зрушень не наступило.
Підприємства та організації, які здійснюють роздрібну торгівлю ювелірними виробами, сплачують збір на обов'язкове державне пенсійне страхування у розмірі трьох відсотків вартості реалізованих ювелірних виробів, крім обручок, а також збір у розмірі однієї копійки з однієї гривні при здійсненні кожної операції з купівлі-продажу валют, які включаються до ціни відповідних товарів і сплачуються їх продавцями з виручки від реалізації в порядку, який визначає Кабінет Міністрів України.
Ставитися до того, що відтепер президент наш видав указ, при куплі, при купівлі валюти ви сплачуєте від кожної гривні одну копійку в пенсійний фонд. Як ви до цього ставитесь?
Ну, так повинно має бути.
Ви думаєте, що так повинно бути?
А з однієї сторони, да, з другої сторони, пенсіонер не отримує за ніякої пенсії. Пенсію получають в селі, наприклад, моя мамаша получає е, там двадцять гривень, якийсь процент, і то за півроку вже е, назад, а як.
Тобто ви думаєте, що за рахунок цього все-таки пенсіонери будуть отримувати пенсію?
Напевно, вони кудись ідуть, не, незвісно куди.
Пенсионный фонд не знаю, на здравоохранение можно было вычитать, бы на медицинское страхование. Это бы лучше было бы, ну.
А ви думаєте, ви думаєте, що це було би краще?
Ну, а чё бы не.
Позитивно.
Ви думаєте, що таким чином пенсіонери будуть вчасно отримувати свою пенсію?
Думаю, що ні, але може. Думаю, що ні. Це.
Дозволом органів ДАІ дозволяється експлуатація тролейбусів на вулицях з шириною проїзної частини до шести метрів, якщо на них немає наскрізного руху автотранспорту. Тобто ми на даному участку повинні вимагати від дорожньої автоінспекції для того, що те, що вони запретили наскрізний рух і встановили знаки, обмежуючи цей рух, тільки в односторонньому порядку.
Повідомлення про пожежу в селі Ярівка Горохівської на пункт зв'язку пожежної частини номер дев'ять по охороні міста Горохова о тринадцятій годині двадцять дві хвилини. До місця виклику були направлені пожежні підрозділи з міста Горохова та найближчих сіл. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що, значить, пожежа виникла всередині церкви.
Нашим дорогим дітям бажаю, щоб в цьому спортивному залі ви набирали здоров'я, шліфували свою спортивну майстерність. І думаю, що десь найближчим часом ми побачимо провідних спортсменів якраз іменно з цієї школи на спортивних аренах області.
Дуже приємно, що поряд з нашими буденними проблемами, з нашими буденними питаннями ми знаходимо час для того, щоб дати ще окремо свої якісь знання, вміння для природи і відтворити зелену нашу, зелені наші насадження. І ми сьогодні, як і всі в нашій державі, і відповідно і президент, і керівництво держави, сьогодні проводимо акцію озеленення тут, в Луцькому районі. Це не тільки акція відбувається в Луцькому районі, це відбувається в кожній, в кожному районі.
Садиться ділянка, яка буде майбутнього лісу, чотири гектари. Проводиться посадка сіянцями сосни, і ми думаємо і впевнені, що через вісімдесят років наші майбутнє покоління буде милуватися зеленими насадженнями, які сьогодні посадили.
Я вважаю, що українську націю, українську культуру, українську ідею створили грона фанатів цієї української ідеї. Це активна культурна меншість, яка змогла запліднити українську ідею більшість населення. І саме тому, і, зокрема, як не винищували чи духовно, чи фізично українську еліту в різні сторіччя, постійно українська ідея наново народжувалась. І зараз оця агресивна культурна меншість, вона не дозволяє українській нації вмерти.
Українська література, як зрештою більшість інших літератур, вона втрачає читача. Тобто люди дедалі менше охочі <laughs> читати книги, ну так є. І це стосується також і розвинутих літератур, тобто більш розвинутих за українську.
Барикада в сенсі того, що треба ламати звичні старі устої. Треба не бути хамом, не бути, розумієте, якимось невігласом, не бути рагулем, який вважає, от я таке. Але шануючи і традиції, і історію свою, і свою мову, водночас все-таки намагатися, намагатися робити щось інакше, трошки нове.
У дитини з'явилася рвота. Правда, не було особливого підвищення температури. В неділю вже почалася діарея, відповідно, в понеділок звернулися до дільничного лікаря. Причини, скоріше за все, в тому харчуванні, яке було дане дітям в садочку. Вдома продукти їли всі в сім'ї, всі, всі самі члени сім'ї їли ті продукти. З членами сім'ї все в порядку.
Всі захворіли вони одночасно в п'ятницю сьомого листопада. От, захворювання почалося практично одинаково.
Вважати обраним Луцьким міським головою Романюка Миколу Ярославовича.
Я пишаюся тим, що лучани можуть і вміють обирати собі владу таку, яку вважають за потрібне. Я готовий за це боротися до останнього подиху. І вітаю і підтримую вибір лучан, тому бажаю новообраному міському голові Миколі Романюку, новообраним депутатам доброї роботи на тих наступних чотири роки, щоб вже всі кризи минули, щоб можна було нормально, повноцінно працювати, бо всі ми хочемо, щоб наше місто ставало кращим, милішим, комфортнішим. І прошу внести символічний ключ від нашого міста.
Я, Романюк Микола Ярославович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста Луцька та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Слухайте, в нас тут є чотири колбасних магазини. У нас вже нема, на що він нам потрібен? А тут було в нас культурне місце, вибивачка була тут, лавочки стояли, все, нема нічого, все зруйновано, все викинуто. І дерева викорчувані, що нема більш де строїти. Тут і так дом на домі стоїть. Ця земля не належить до нашого будинку. Там у нас є така, бо то у нас кооперативний будинок. Але це державна земля. Ну яка має яка різниця, яка різниця, яка земля? Тут просто ми вже не маємо чим дихати. Подивіться, тут построїли новий будинок, тут построїли отой, отой сарай. Вже нема, вже нема де пройти. І скільки вже звертали, що ви ж доведіть роботу до кінця, мало того, що все зелене насадження зруйнували, все викинули. Там у нас були і дерева, і кущі, і абрикоси росли, все, все викинули. Тепер пройдіться туди, там пройтись не можна. Дітям зовсім, правильно кажуть дівчата, нема де дітям гратися зовсім. А ми тут уже взагалі ходимо, як, я не знаю, як, треба тут е, другу обув взувати чи що, бо тут чорті що робиться. І ніхто не бачить. А Лінник побачив з Качуком.
І далі озеленення позрізали, і от ось і все. А, а дороги, от дорога от біля салюта, от зараз розбита така дорога, що не можна ні пройти, ні до, до будинку не можна пройти, у цього нашого двадцять четвертого будинку, не, не зайти до дитячого садочка, там розбито так, що ніхто не думає за, за дороги, тільки думають, аби в строй поставити якого ларька.
Ну, я оце сьогодні спеціально приїхав сюди, щоб обсудити, бо одні хочуть дитячий майданчик, другі не хочуть. Одні хочуть доріжки зробити, благоустрій Зробити огорожу території. Я, в принципі, згідний і те, і те зробити, знайти консенсус з людьми. Що я це зроблю за свої кошти. Невже я погано щось хочу зробити?
Я то- я того
Я прийшов поспілкуватися, зробити благоустрій двора, зробити благоустрій дитячого майданчика.
Якщо не так зробить, ми йому спалимо той магазин.
В нас в Торчині Луцького району в школі зараз реєструється спалах захворюваності на кір, в основному серед дітей початкової ланки.
На п'ятий-шостий день починається висипання. От, погіршується загальний стан, під час цього температура підвищується до тридцять дев'ять сорок градусів, от, і катаральні явища наростають. От, з'являється висипання. Найперше висипання з'являється за вухами і біля крил носа. На другу, третю добу поширюється на тіло і кінцівки. Висип рясний, може бути зливний. Оскільки в дорослих перебігає гірше, так що, ну, тому що ця хвороба для них не характерна, ускладненнями є пневмонії, трахеїти, бронхіти, енцефаліти. Ну, тобто, якщо людина бачить, що в неї там сильні прояви інтоксикації, їй стає все гірше, гірше, от, тоді треба звертатися в лікарню.
Їхав я по дорозі, звичайно, їде чоловік, е, минув попередню машину, чуть не вдарив, зацепив мою машину, я побачив, я включив аварійку. Він повертав сюди на воїнів-інтернаціоналістів і влупив у там машину.
Якби жінка вийшла з машини, взяла телефон, ну, хотіла, мабуть, дзвонити чоловікові. Підбігає цей водій до неї і не дає їй це зробити, викидає телефон в машину. Він не підпускає нікого до неї, він всіх лупить.
Вийшовши, вийшовши з машини, він почав кидатись на людей. При мені одну людину вдарив, мене вдарив і бабусю стареньку так, що вона відлетіла. Потім почав тікати, його затримали. Все.
Він достав ножа і каже, блядь, я вам зараз покажу, що я роблю.
У нас прийшло сім чоловік з Рівного. Всі з Рівного, так? Ні, не всі з Рівного. З Рівного, з Дубна, з Ново... Волин... Нововолинського, Нововолинського, з Хмельниччини є люди. Звичайно, що людям такого віку, вже як мені восьмий десяток іде, а тут ще люди є і старшого возрасту, і із потерпілих є в нас багато учасників Великої війни, є учасники, є інваліди першої групи, є одна потерпіла узниця Освенцима. І ото ми шість років ходимо по мукам, не можемо ніяк повернути свої гроші. У нас дуже багато до неї запитань. І хотілося їй би подивитися в очі. Чи їй не соромно, що такі ми сивочолі, старі зморщені люди, і вона нас допомогла обобрати. То це корупція, і що відносно судів, що з дві тисячі восьмого року тягнеться вже шість років в суді, прокуратурах, по судах, і що їх оправдовують, це не іначе як корупція, як все закуплено.
Саме з цього мосту, що знаходиться на вулиці Шевченка у місті Луцьку, стрибнув шістдесятирічний чоловік, намагаючись покінчити з життям.
Поняли, що він збирається пригати, і зупинилися, вибігли з машини. І він, ну, в той момент, коли ми вибігали, він відпустив, відпустив перила і якби пригнув у воду. Все довго, якби не думаючи, я зняв верхній одяг і стрибнув за ним. Витягнули, зробили, надали першу медичну допомогу. Він відкрив очі після, після третьої спроби, коли я йому зробив штучне дихання, ну, натисканням саме на груди. Керувався тим, що, ну, що я не міг цього не зробити. Я не знаю. Я зараз, аналізуючи, ну, дану ситуацію, думаю, напевно, що любий, будучи на моєму місці, зробив би те саме.
Ми зібралися проти закону, який прийняла Верховна Рада стосовно розмитнення автомобілів на іноземній реєстрації. Тому що ми вважаємо, що цей закон якби є не дуже вигідним для населення і враховуючи те, що жодна, як би сказати, нормальна поправка не була прийнята стосовно воїнів АТО на пільгову категорію, так само вони нічого не прийняли і це розмитнення, ну, якби ми вважаємо неприпустимим.
Я думаю, серед вас теж така кількість буде невелика, яка може собі дозволити в Європі придбати автомобіль, який коштує більше п'ятнадцяти тисяч євро. Да, насправді на такі автомобілі пропонованими законами розмитнення буде незначне. В цілому і податки, і мито, і П Д В, і акциз. Але якщо взяти в розрахунок автомобілі, якими користуються наші громадяни і можуть собі дозволити придбати за кордоном, це автомобілі, яким більше десяти років.
Доїльний зал розміщений посередині між двома корівниками. Тут зараз в даний час є двісті двадцять голів, а <clears throat> сорок сорок п'ять голів знаходиться на сухостої до розстелу.
Те, що ми сьогодні бачимо, що сьогодні пройшло відкриття корівників, от за нами корівники, там нетелі. Тобто це повністю виробництво молока. І я вам скажу, що дуже важливо, щоб біля цього виробництва молока ще був і молокопереробний завод. Хай він буде невеликий, але який буде забезпечувати дійсно екологічними продуктами наших дітей в садочках, в школах. От заради цього держава повинна підтримувати от такі фермерські господарства, повинна давати кошти, повинна давати дотації на відшкодування закупівлі корів, нетелів. І тільки так ми можемо збудувати ту аграрну країну, яка дійсно дасть і робочі місця, дійсно дасть і податки, які будуть платитися, і дійсно дасть розвиток сіл.
Волиняни і волинські селяни або фермери, вони обробляють всю землю і дають робочі місця Яких не дасть інвестор. Тому що ми живемо тут, і ми кожен день знаходимося в тому селі з тими людьми, які мають проблеми і мають біду. Ми, ми знаходимося в садочках, ми знаходимося в школах, ми будуємо дороги самі за свої кошти, ми допомагаємо садочкам, ми перекриваємо садочки, ми, ми робимо все, що можемо. І ми просимо, щоб зауважити наше питання, що інвестор на Волині не потрібний. Ми обробимо всю землю правильно і розумно.
Взагалі сьогодні віддихаю, мене просто визвали, чуть що перегнати цю машину. Ну, забрати. Ну, мене з гаража просто визвали. Звідси то хтось його має забрати.
Цей водій за нього робив, понімаєте, все. Сьогодні вийшов, вроді би нормально, пройшов доктор механіка, всі документи нормально, застрахований, яма, технічний стан, дивіться, нова резина, все. І йому стало просто погано, понімаєте? І він через той бордюр перескочив, то що добре, що нікого на зупинці, знаєте, обично видно, що ну вперся і все.
Угу.
Ну я попав на гроші.
Зараз буде фіксуватися факт дорожньо-транспортної пригоди, зокрема наїзд, виїзд маршрутного таксі за межі проїжджої частини і наїзд на будинок.